Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я приїхав на Шувар зняти вам ціни, але в першу чергу підписуємося на канал, ставимо лайки. Буду вдячний. Кажуть, капі 43 і Геркулес теж 43.
Середній 35, 33.
35, 33. Гіркий?
Гіркий 170.
170. Огірочок?
Огірочок такий 20, є ще по 15.
Є по 15. І
помідор 22.
22 такий. Ну, баклажан дуже 35, дуже гарний дистан. Сорт, бачите, такі длинненькі. Непогані, красиві.
Ще є кабачок під машиною.
А скільки кабачок?
5 гривень.
5 гривень кабачок. І такі корнішончики, кажуть, 30 гривень. 50 гривень такі кубо. Як білозерка, тільки він кубовидний, бачите. Такий помідорчик 17. І такий помідор 15 гривень. І такий кабачок 10, кажуть. 15, такі менші 12, ясно. А перчик? 43. Укропчик 70. А петрушка? 40. Гарний салат такий 70. А щавель? Щавель 30, а шпинат? 60. 70 кропчик. А пекіночка?
48.
48 на гурт.
Маю 9 ящиків.
На гурт 21, сорт Толстой. Це ґрунт, ґрунтовий. І рожевий 30 гривень. Трьохрядка, бачите. Красавець. Такий Толстой 24. І є по 10, можна на томат, бачите.
І така 15 може бути.
І така на 15.
Дуже гарна помідора, можете помацати, це на Молдавську.
Красиво. Така сливочка 23 і 35 такий баклажан. Гарна сливка. 35, каже, такі рожеві на гурт. І 40 такий жовтий. А зелений? 15. І такі черіки, каже, 25.
25.
А такі по 43 чері. Сливка 20. І такі здорові є, каже, гігант називається. 30 гривень. Ну, великі. Чесно, великі. Зелений 70 і сливка така 20 гривень.
Фотографії платні.
Огірочок 20 такий. А такий перчик? 45. 45. Капуста на гурт 18 така. Така пекінка 45 і 22 брокколі. А кабачок такий?
11.
11 гривень. І є капуста 17. Ракелька менше, кажуть, 10, а більше була по 14.
Добрий день.
Добрий день. А така ось жовта по чому? 13. Бурячок 10, капусточка 20. І така 25. Капуста цвітна. Синячка 25. 20 савойка така маленька. І молоденька скільки? 20 теж. Середня 18 така. І тут ряди зробили помідор до помідора, капуста до капусти. Так що все можна, хто знає, заїхав, скопився по ряду. Тільки знати, де є що. Така савойка ще 20 гривень. Савойка така 20 і така капуста двадцятка. І цвітна теж 20 гривень, дуже красива. Картопля 8. І така по 22 морковка. А бурячок? 7? 10. 10. Такі гарбузи в розрив 25, кажуть. А такі? Так само? 25.
А оці гурти всі.
На гурт, ясно. Картопля 8?
Картопля 10.
10. Картопля 9. І є капуста 15 гривень. Така морква 20 гривень. Добре. І Аризона така виросла. 9 гривень. Трошки, бачите, але непогано. Добре. Сорт Балтимор 24. Цибуля тут 28 гривень така. І є цибуля 26.
Ще чуть-чуть і буде кормова тоннами. Не кілограмами, а тоннами.
Це цвітна. Ракелька по 17. Такий об'єм.
Доброго дня!
Дай Боже. Така ракелька. Помаленьку.
Кукурузка.
І у нас дощик, і я на кукурудзяному якраз в стороні, тут сама кукуруза. Ну і часник є. Часник 99 є, 80 є, 70 є. Залежить якої крупності. Зараз глянемо. Часник покрупніший. Говорили, що трохи підніметься, він піднявся. А такі ціни. Самі крупніші 130.
Воно роздріб.
Це роздріб, так?
Мішкові дешевше.
Дешевше наскільки? Скільки буде такі?
Такий 110.
110. Така ракель 15 гривень. Здоровий качан. І що головне, що вона тут, бачите, повністю налилася до кінця. Красива кукуруза. Але сітки тут, сітка скільки у вас?
30.
30, це просто великі сітки, 30. А? Більша сітка 30, бо у нас, я знаю, є по 20, 30, а тут такі. По солодкості я садив тут. Одинаково, що там солодка в нас на Херсонщині, що тут на заході.
Гарно дякую. 47.
47. А слива?
15.
А такі? А такі?
45 гривень.
Поняв. Преображення 90, каже Дніпропетровська область, каже Нікополь, якщо не вигадують. Поняв. А це Лівія чи ні? Скільки? Скільки? 80.
50, тут 60.
50 такі, 60 такі, трохи менші. А Преображення отаке, красотулька. Бачите?
10 гривень.
10 гривень такі.
На гурт ви хотіли?
Так.
12.
12 на гурт така сливка.
Там, якщо 10.
Така 17 слива крупніша. Такі 80. І кишмиш 60.
60 гривень.
Ясно.
Лора теж 60.
Лора 60.
Софія, Преображення і Лівія.
Поняв, Лівія, Преображення, красиве Преображення. А чиє, відкіль, не скажете?
Одеса.
Одеса. Одеса, Преображення. 80 кажуть. Груша 25 така. І вхід на отаке, бачите. По 23 цибулю можна взяти. Кишмиш 80, Лівія 80, Преображення 90.
З Дніпра, Нікополь кажуть. По 30 це петрушка, сельдерей 45. А цибулька ваша? 25. І гарний кавун 27 гривень. Це на опт. Турція. Попробував кавуна, дуже смачний. І такі турецькі по 23. І така диня 60. Турція теж. Такі по 28. Кавуна навезли вже сьогодні. Ряд, бачите, кавуна є. Тут під тим можна брати. Є здорові. Звичайно, заграничний є. Но смачний. Я пробував, дуже смачний. Кажу, кавуна дуже багато. Є і диня. І така по 60 диня є. Можна взяти по 15, трошки придавлений. А так по 26. Ну непоганий, дуже солодкі. Такі по 65. Солодкі, добрі. 8 гривень. А що за сорт? 80 і 75 тут. Виноград. Такі по 50 гарні. По 14 гривень сливи багато теж. І винограду тут багатенько є.
Yarik Mazur.
По скільки?
Різна ціна 65, 70.
А Преображення?
75.
75.
Легенда Копанів.
Кишмиш 70 такі. І винограду тут по ряду дуже багатенько є. А такі по чому столові?
60.
60.
Він дуже солодкий.
Я знаю. А Преображення? 80. І лохина 110 така.
На 150, да?
І таке гарне Преображення 75. 110, 70. Баночка, ну велика. І на цьому буду закінчувати своє відео. Бувайте всі здоров'я. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення. Ну і вже трошки менше є, і трошки ціна піднялася.
Але є і крупненька.
І є й крупненька, так, я ж показував. До побачення вам.